Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні у мене 1 листопада і я хочу провести підсумки, а точніше такий звіт зробити по своєму помадному проєкту 10 засобів, 10 використань. Тут помади у мене та олівці, одночасно 10 засобів у проєкті. Почну я з першої помадки в моєму списку, це помада від MAC з лінійки Creme Sheen, і відтінок цей називається 202 Coral Bliss. Мені ця помада то подобається, то не подобається. Помадка в мене залишається в проєкті, бо я її взяла на півроку на 60 використань. В жовтні я скористалась нею 9 разів, на початок жовтня було 31 використання, тож зараз є 40 використань. Кожен місяць по 11 або по 9 використань у мене виходить. Вона залишається, я вам намалюю свотч тут. Бачите, вона лягає напівпрозоро, але може лягати на губи нерівно, якщо її саму по собі наносити без олівця. І коли починаєш її нашаровувати, то вона вже не дуже гарно виглядає. Ще більше ці нерівності підкреслюються. Якщо шелушинки на губах є, ну я намагаюся такого не допускати, то лягає нерівно. А от уже, наприклад, в поєднанні з олівцем, то можна регулювати колір, як вам подобається. Так, цей олівець у мене дуже плавиться, тому я перепрошую за його зовнішній вигляд. Тож ця помадка вже пройшла 40 використань у проєкті. Її тут багато, але я думаю, що буду її все-таки і продовжувати використовувати і в наступному році до повного закінчення. Ось мене приваблюють помади MAC. Я хочу пробувати різні відтінки. На них, мені здається, досить непогана ціна. Бувають вони часто по акціям, по знижкам на Notino, на Брокарді, тож можна собі підібрати щось. Але поки в мене помад дуже багато є, і вони закінчуються дуже-дуже повільно. Наступне, я прямо по списочку буду вам показувати, це рідка матова помада від Lamel. Вона в мене вже другий місяць була в проєкті, і на початок місяця, жовтня, в ній було 4 використання. Я її використала ще 6 разів, і того вона пройшла 10 використань за 2 місяці. Це старенька лінійка. Так, ця вибуває, ця буде тут свотч.
Але Ламель, в них є матові помади, такі от рідкі зараз в іншому Posh, здається, лінійка та називається. Я їх не пробувала, не тестила, але мені здається, що це покращена версія цієї помади. Кому цікаво, це 402 латте. Дуже класний відтінок під мої осінні золотаві макіяжі очей. Він дуже класно підходив. Я наносила і пальчиком так легенько, і наносила прямо з аплікатора, розташовувала потім пальчиком. Ну, дуже мені сподобалось. Я думаю, що в косметичку листопада я її також візьму. І плюс вона дуже стійка, навіть якщо зверху я наносила бальзам Dior, майже прозорий, але він трішки ще робив цей відтінок розовішим, більш насиченим. Ну, вона також була дуже стійкою. Мені вона прям супер сподобалась. І по собі сама, як і матова помада, також непогана. Наступне в мене третім номером був записаний Lip Stain від Lamel також, відтіночку 02 Passion. Це, ну, така відносна новинка, в минулому році виходила. У мене було 8 використань на початок жовтня, дещо я не встигла, тож з легкістю скористалася 2 рази, я і більше нею, чесно вам скажу, користувалася, але вже не записувала. Я люблю саме ось в такому фініші, коли не промокуєш серветкою, а як така рідка помада, рідкий блиск, лак на нігть, <laughs> на губах. От, красивий також осінній відтіночок, дуже гарний. У мене в шорті можете подивитися, як цей відтінок виглядає на губах. Далі, наступне, що в мене було, це олівець для губ від Ламель в 414 відтіночку. Він уже тут засвітився у нас відео. На початок місяця було 4 використання і ще 6 використань я скористалась, тобто за 2 місяці було 10 використань. Бачите, він як трішки маститься. Ось такий відтінок, симпатичний осінній, але дещо темнуватий. Я його брала, коли в мене на губах ще якийсь догляд був, або олійка для губ, такі рештки я повністю не стираю, легенько промакую серветкою. Мені подобається, щоб губи завжди були зволожені. І тоді він світліше наносився, аніж те, що ми бачимо зараз на свочі. Так, я також пробувала, ну це такі були, знаєте, не завжди макіяж губ виходить вдалим і не завжди я з ним йду на вулицю. Можу вдома просто попробувати щось потестувати.
Наступне, це вже в мене буде цей продукт йти на третій місяць. Так довго ще не було. У мене цей проєкт з липня, ну, от в другій половині року я розпочала його. Це олівець Subliminal від Lamel відтінку 01 Silver. У них в цій лінійці два олівця, ще є синій олівець, такий електрик насичений. І ось так він виглядає. Значить, на 1 жовтня було одне використання, зараз 5 використань, тобто 4 рази я скористалася в цьому місяці. От, і я знайшла, як мені подобається його використовувати, підсвічувати ним внутрішній куточок, бо він дуже такий класно так сяє. Навіть під теплі макіяжі, я думала, не піде під золотаві тіні, але непогано воно виглядає. Дуже гарно, якби ще такий був олівець, також такий сяючий, але більш ну, золотинку, як платиновий такий відтінок. Мені здається, що срібний олівець від Eveline гелевий, він саме такий більш золотинкою йде. Ну, принаймні те, що я бачила, може, на відео і спотворюється, я на нього також поглядаю. Ну, а цей поки що залишається ще на, я думаю, тепер, як я його так пристосувалась наносити, ще на 5 використань залишається. Так, далі у мене йде блиск від Лорена. Я ним лише один раз скористалася в цьому місяці. Ну, якось на інші продукти був упор. Lorena Beauty Shiny Lips, відтінок 11. Sunny, не знаю, це навряд чи відтінок будуть прям друкувати на самій тубі. Він містить окремі блискітки. От я просто не дуже люблю такі носики. Мені з них не дуже зручно наносити. Але блиск сам гарний. Ці штучки в мене трішки відчуваються на губах. Тобто це не єдине моє використання, я і до проєкту його пробувала. Так. Я думаю, що треба просто про нього частіше згадувати, бо якось забувала. Наступна помадка від Lamel у відтіночку 402 Spicy з матової версії Powder Drop, бо в них ще є тут Silk Cover, здається, чи щось таке більш сяючий флакончик. Відтінок 402 Spicy. Це дуже класний відтінок на кожен день. І я його використала 6 разів. Потім я якось більше повернулася до ось цієї матової помади, бо вона вже другий місяць була, а це новенька була. Тобто на початок місяця лише одне використання. Цей теж продукт був новенький, також одне використання. Тобто тут залишилось 4 рази використати. Я думаю, що це все <laughs> буде можливо саме в листопаді, тому що в мене в списку ці продукти, які вже повторно вони піднімаються, і я якось намагаюся ними спочатку скористатись, а потім вже тими, що я взяла новіші. Далі наступна це буде помадка від Kiko, вона також була новенька в проєкті, і нею я скористалася двічі. Ось така, це була лімітка 22-го року, ну, якби нового року 22-го, з 21 на 22 відтінок 02. Називалась ця лінійка Holiday Fable. Так. І ось такий. До речі, коли я його використовувала, мені дуже подобалось. І якщо раніше я, коли вона в мене з'явилася, ця помада, я під нею використовувала рожевий олівець, то зараз якось більше в мене в ходу були бежеві, бежево-коричневі, і з ними вона ще краще. Так, у мене тут, не знаю, видно чи ні, бо у мене тут якраз кнопка запису. Так, і мені дуже сподобалося саме з коричневими олівцями. Наступне це підуть у мене олівці. Я один олівець пропустила, до речі. Оцей олівець для очей Subliminal у відтіночку 408. Не Subliminal, а Color, Oh My Color Gel Liner. На початок жовтня було 4 використання, і я ще 6 разів використала його, тому він також залишає наш проєкт. Використала і поточила, бо вже він негарно виглядав. Люблю цей олівець, я, напевно, його в косметичці все-таки залишу, хоч він і вже не буде в проєкті. І останнє з минулого місяця це буде олівець від Glambee, 111 номер, взяла його новеньким і 10 разів скористалась. Тут у мене дещо зламаний колпачок, але це такий він і був. Був заслюдований, і під слюдою був ось такий. Не там намалювала сводч, але це дуже красивий. Ось зараз на сонечку. На сонечку і ось в реальності. Дуже красивий відтіночок. Світленький, Ось ще намалювала вам тут. Дуже-дуже гарний. Мені сподобався. Так, ще 110 я не пробувала. Колись сподіваюся, що спробую. От. І що ж я беру на заміну? Тобто в мене 5 продуктів вибуло. І цей шостий, якби, але він залишається, бо такі мої правила. Так, з новенького я беру також ліпстейн, але вже в 01 відтіночку. Він мені, до речі, ще навіть більше подобається, ніж другий відтіночок. Хоча вони дуже схожі. Давайте я вам поруч намалюю з цим, щоб можна було порівняти. Перший він більш розовіший, а той більш бежевіший, але навіть зараз вони однаково виглядають. Ну, тут більш такий якби ягідний підтон, а тут більш як кораловий чи кавовий, якийсь такий. Хоча вони дійсно дуже-дуже-дуже схожі. Мені подобається використовувати цей засіб. Той в мене досить швидко пройшов. Ну, трішечки б я б наполягла, і в першому місяці можна було, бо я 8 разів використала, можна було б і всі 10. Наступне, що я додаю, це олівець для губ від Ellen Pro у 106 відтіночку. Я його купила якось, так, знаєте, спонтанно, бо цих олівців не було в наявності досить довгий час, там був лише, здається, червоний в різних магазинах. Потім вони з'явилися, і я переглядала і свотчі в їх на офіційній сторінці в Instagram, і якось ті фото, які магазин надає. І мені чомусь оцей 106 я вибрала, і він достатньо темний. Це також гелевий олівець. Ось так він виглядає. І я ним толком так і не користувалась, купила, спробувала, а потім все Project Pen у мене були. По якості він такий, як олівці від Lamel. От, ну і по кольору спробую поносити. Так, він світліший за ось цей олівець, який в мене вибув. В принципі, я ним змогла скористатися. І більш такий він, бачите, не коричневий, а як якийсь як рожево-виноградний чи що. Коротше кажучи, беру, побачимо. Далі. Наступний олівець я взяла один, але в якості двох продуктів. Як олівець для очей, я хочу його 10 разів використати, і як олівець для губ також 10 разів. Це олівець від Lamel в 408 відтіночку New Formula для очей. Але він дуже класний, як і для губ. Підходить.
Ось такий. Тому мені треба ним скористатись 10 разів як олівцем для очей і 10 разів як олівцем для губ. І він от сам по собі, дивіться, у мене досить таки швидко витрачається, бо він дійсно ходовий, дійсно такий універсальний, і на губах він мені дуже подобається. Навіть більш, ніж, от я хочу на сонечко вам показати. Тобто він досить таки світленький. Подобається більш, ніж 407 олівець, ну десь на рівні з 410. Моїм улюбленим 410 в мене із старої нумерації. До речі, він у мене тут ось в стаканчику стоїть під рукою. Я вам поруч намалюю. Це 410, а це 408. Старі олівці теж можна ще придбати. От. Ну, на губах різниця прям мінімальна. Так як цей підходить чудово для очей, я підвожу ним нижню повіку, і тоді мені не треба туди наносити тіні, а тіні там можуть усипатися. Тут така якби природна тінь за допомогою олівця дуже швидко і класно. Так, і останнє це буде рідка помада, бо я не закінчила, хотілося б закінчити, використала цю, і я буду додавати ще наступну. Це Bogenia Matte Lipstick 004 відтінок. Мінус цієї матової помади в тому, що вона стягується до центру губ, і навіть наче ти рівно наніс, потім доводиться або підправляти за допомогою олівця, або самою помадою. Тобто вона так от стягується. Але дуже красивий відтіночок. Сама текстура більш рідка, ніж у lamel, вона тонше наноситься і також вона в розтушовці дуже гарно виглядає, якщо наносити просто пальчиком, не з аплікатора, а пальчиком. От. Тому що ось цю, наприклад, я нанесла товстим шаром, подивіться, як вона застигла, підкреслила дуже сильно текстуру руки. От, то ця наноситься набагато тоньше. Є. І таким чином у мене буде 9 засобів, ну один якби за два. Ну, я собі так вирішила, тому що цей олівець дійсно супер універсальний. Так, і я ще собі минулого місяця записувала використання своїх засобів з Project Pan. Давайте з вами поділюся. Ось ця помада за жовтень, я її використала 14 разів.
Мене це влаштовує, тобто це більше, ніж інші помади, які там на 10 разів йдуть. Тобто використання іде, я це бачу, це мене радує. В цьому місяці також я візьму її у використання, буду записувати. І до 15 жовтня я скористалась 12 разів, а після лише 2, 14. У мене звіт йде 15 числа по проджекту, а по цьому проєкту першого. Відповідно, першу половину місяця я більш налягаю на Project Pan, а вже другу на оці засоби. Ну, не знаю, можливо, вам така ідея також, якщо ви ведете проєкти, допоможе якось розподіляти свій час між продуктами. Далі, мої олівці з Project Pen закінчилися, от, але я записала, скільки я скористалась. 407 від Lamel я скористалася 21 раз, 19 до звіту і ще 2 після звіту, і він закінчився. І Glambee я скористалася всього 8 разів, один раз до звіту, а 7 після. Так вийшло, бо в мене якраз тоді і закінчився олівець від Lamel. Тобто, ну, всього олівцями з Project Pen 29 разів і помадою 14. В принципі, непогано. Тож, ось такі мої результати. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!